Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про автоматичний shout через StreamerBot для стрімерів, відповідно яких ви позначили. Бот працює таким чином, що стрімер, пишучи перше повідомлення в чат на вашому етері, на нього спрацьовує автошаут і пише в чат відповідно якесь повідомлення. Також ви можете через команди додавати цих стрімерів до вашої групи, з якої буде братися інформація, а також і видаляти. Можете дати доступ до модерів і тому подібне. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. В Discord каналі у мене буде код для імпорту в StreamerBot всього функціоналу. Ми його скачуємо, відкриваємо, копіюємо ось весь цей код. Далі в StreamerBot, імпорт, вставляємо сюди, нажимаємо імпорт. Далі, якщо ви хочете, щоб через команди додавати стрімерів в групу, вам потрібно зайти у вкладку Commands і нажати Enable на кожній команді. Тепер пройдемося по основним моментам, які вам потрібно знати. По-перше, в Commands у мене стоїть доступ для модераторів, тобто, окрім вас, можуть додавати ще модератори, а також він не ігнорує у мене бота. Я також через бота можу додавати їх. Якщо ви хочете, щоб бот не міг виконувати цей функціонал, ви ставите тут галочку. Якщо ви хочете, щоб і модератори не мали доступу, ви прибираєте їх звідси, два рази нажимаючи на них, і ставите Deny. Нажимаєте ОК. Таким чином, ніхто не зможе додавати стрімерів в групу, окрім вас. Так само і тут проставляєте. У мене стоїть по дві команди. Це на видалення delete і delete user. І відповідно на додавання стоїть add і add user. Далі, що ви можете змінити? По-перше, в add user і delete user у мене стоїть звичайне повідомлення, це доданий до групи стрімерів. Якщо ви не хочете якесь повідомлення, то ви можете його просто видалити або кнопочкою Delete, або Delete Sub-Action, або змінити повідомлення так, як вам потрібне. Так само в Delete тут. Так само. В АвтоШаут, окрім автошаута, у мене стоїть повідомлення на глядача, ви можете його змінити під себе. Username – це відповідно нікнейм глядача, і відсоток game відсоток – це відповідно попередня категорія, остання, вірніше, категорія стрімера, під якою він стрімив.
Delay у мене тут стоїть 2 хвилинки. Це для того, щоб shout твіча спрацював як треба. Бо начебто пишуть, що хвилину, хоча я помітив, там приблизно десь 2 хвилини. Якщо ви знаєте точніше, то тут в мілісекундах виправте, і у вас все буде працювати як треба. На рахунок групи, в якій зберігаються нікнейми стрімерів, на яких потрібно давати автошаут, ви її можете знайти в Settings Group. Вона в мене називається Streamers. І ось, відповідно, юзерси, які будуть додані. Ви можете її через праву кнопку миші Remove видалити або через кнопку Delete, а також тут додати його вручну. Наприклад, ZubikStyle прописуємо і нажимаємо Add User. Ось він доданий. На рахунок назви, вона у мене стоїть Streamers. Ви її можете змінити. По-перше, ви можете її тут вручну додати і відразу прописати. Наприклад, хай буде Hi. Нажимаємо Add, вибираємо її і так само сюди все додаємо. Але в такому випадку вам потрібно буде змінити назву в командах, в діях. Ми заходимо в наші дії і бачимо тут в Add Users нам потрібно буде змінити ось тут group name на відповідну, потім Twitch Add User Group, так само змінити на цю групу. В Delete Users теж ми дивимося, group name змінюємо, в Remove Group теж змінюємо. І в АвтоШаут тут нам теж треба її змінити. Так, ось от Twitch User in Group так само змінюємо на відповідну. На початку, як ви імпортуєте цей код, у вас в Settings Group не буде ніякої групи. Вам потрібно буде її або вручну додати таку ж саму назву, як у мене, або знову ж таки можете її змінити, і вам потрібно буде змінити усі дані там, у всіх групах, нажати Add і, вибравши її, відповідно додавати стрімерів. Або, не парячись ні за що, ви можете просто через команду додавати глядачів, і група у вас, відповідно, автоматично створиться і додасть відповідного стрімера. Також немаловажний фактор – це скидання першого повідомлення і, в принципі, перше повідомлення на етері. Не плутайте, якщо що, з першим повідомленням в чаті, це трошки інші речі. В StreamerBot перше повідомлення – це перше повідомлення за етер. Тобто, якщо ви запустили зараз, потім запустили завтра новий етер, то, відповідно, це буде, знову ж таки, перше повідомлення за етер.
Якщо ви додасте людину в групу, після того, як вона вже написала в чаті, відповідно, цей автошаут не спрацює. Це також майте на увазі. А також ми можемо скидати ці перші повідомлення через якийсь час. Ми, наприклад, можемо зробити так, щоб повідомлення, верніше, shout робився кожних, там, не знаю, кожну годину, кожних 2 години він переглядав перші повідомлення і знову ж таки давав шаути. Де це все налаштувати? Ви заходите в Platforms, заходите в Settings. У мене стоїть -1. -1 – це означає, що він взагалі не буде скидати це значення, допоки ви не закриєте StreamerBot або допоки не нажмете кнопочку Reset. Або можемо поставити, наприклад, скидання цього першого повідомлення кожних 2 години. Відповідно, якщо глядач зайшов, він отримав shout, там в перші хвилини він зайшов, він є вже в групі. Через 2 години він до вас повернувся, знову написав якесь повідомлення в чат, і знову ж таки він отримає shout. Якщо у вас стоїть -1, то він отримає лише один раз, якщо він був доданий в групу. А на цьому, в принципі, все. Залітайте до мене на Discord канал, якщо у вас є питання, пишіть спокійно в чат, задавайтеся, буду допомагати, коли буде вільна хвилинка. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!